Я не знаю, чи можна це казати в ефірі, знаєте, як е, називають жидобендерівець. Я сподіваюся, мої родичі не будуть проти, що я буду про них е, казати. Знаєте, як кажуть, е, актори – це такі люди, які перші біжуть до мікрофону, а потім стоять і мовчать. Пізніше, коли нам буде легше переосмислити взагалі все, що відбулося, тому що це, ну, художнє переосмислення, воно займає деякий час, щоб ти відсторонено, більш відсторонено міг е- говорити про ці події більш об'єктивно.
Моє вітання. Сьогодні у нас в гостях актор театру та кіно, який знявся у багатьох культових серіалах, молодий батько, митець. Зустрічайте, Роб Фельдман. Роб, мої вітання.
Вітаю.
Дніпро дуже гостинно приймає сьогодні гостей, і навіть дивно, що у таку непогоду, у дощ, у сніг такі комфортні люди у нас в студії. Розкажи про себе. Ти родом із Дніпра?
Так, я народився і виріс в Дніпрі, навчався в двадцять восьмій школі, потім вступив до ліцею інформаційних технологій, де мені часто казали, що я трошки клоун і, може, мені треба йти в театральне. Ну, і потім так і сталося. Потім я на деякий час поїхав в Лондон, там навчався в кількох театральних закладах. І от в тринадцятому році, десь в листопаді, я якраз був в Києві на семінарі ігрового театру, потім почався Майдан, ну і я лишився в Києві.
У тебе дуже цікаве поєднання ім'я та прізвища Роб Фельдман. Кому ти завдячуєш такому поєднанню?
Батькам в нас, я сподіваюся, мої родичі не будуть проти, що я буду про них казати. В нас досить велика родина, в мене сестри Ніколь і Мішель Фельдман. Я думаю, що багато хто в Дніпрі бачив їхні роботи, їхній стріт-арт. Також брат Ілля, він займається одягом, татуюваннями, колись багато катався на скейті. Ну і молодша сестра Соня.
Ти відчуваєш себе євреєм чи українцем?
Я... <laughs> Я не знаю, чи можна це казати в ефірі, знаєте, як е, називають жидобендерівець, да, такий термін в Дніпрі.
Дуже чудово можна говорити.
От, я відчуваю себе і тим, і іншим, я відчуваю себе дотичним до обох культур.
Ти актор, митець, молодий батько. Як ти наважився стати татом у такий непростий час?
По-перше, наші плани були до повномасштабного вторгнення, і якраз коли все почалося, моя дружина була на восьмому місяці. І це дуже багато в чому... Я, я думаю, що всі, хто є батьками, мене зрозуміють, що це наче тебе дуже сильно захищає від будь-яких зовнішніх обставин, тому що тобі головне бути спокійним заради дитини, щоб було якомога найменше стресу. Тому багато в чому вона нас, вона нам психологічно допомогла, особливо на початку. От, це абсолютно прекрасний, ні з чим не порівняний досвід, який його неможливо якось передати словами або виставою, або фільмом. Мож, можна свої якісь враження від цього передати, але сам досвід, ні. Це... Я бажаю всім, хто хоче, щоб у вас цей досвід був, тому що це...
Щоб усі ставали батьками за часів війни.
А, і після, і незалежно від цього.
Так, життя одне і воно триває. Слухай, тебе, е, звісно, знають по роботам у театрі, але все ж таки, напевне, більш популярність дає телебачення та кіно. З твого дозволу я зачитаю. «Спадкоємці», «Нюхач», французький фільм «Останній крок» з Жаном Рено та Томом Хоппером. І, звичайно, «Вбиває Єву». Якщо, скажімо так, розподілити рівень свого власного задоволення, натхнення та ентузіазму, як ти б поділив його? Театр чи кіно?
О, я обожнюю обидва види мистецтва. А, і, ну, не тільки акторство, тому що нещодавно я почав працювати як режисер, а, і це окремий кайф, а, коли в тебе є можливість працювати з твоїми колегами, а, але трошки а, виконуючи іншу, іншу функцію. Як режисер для мене головне – це мої актори, з якими я працюю. І в мене мета, щоб вони отримували якнайбільший кайф від того, що вони грають, тому що я вважаю, що якщо актори отримують кайф на сцені, то глядач точно отримає кайф в залі.
Зараз війна, ти приїхав у Дніпро, проте живеш у Києві і зараз не виїжджаєш за кордон. Але все ж таки дуже багато твоїх спогадів з професійною діяльністю саме з-за кордону. Розкажи про досвід, як ти потрапив на кастинг B B C Америка.
А, це була дуже несподівана історія. Ми в Києві з театром «Мізантроп» готувалися до... Є такий фестиваль всесвітньо відомий в Единбурзі «Fringe». Він заснований ще з, якщо не помиляюсь, з п'ятдесятих, може, з кінця сорокових років. Він був присвячений якраз тому, що після війни потрібен був якийсь майданчик, платформа, якийсь фестиваль, який би об'єднував людей, нагадував їм про культуру, про наші цінності, про наші відмінності. Про... А, і е, на цьому фестивалі впродовж е, місяця чи шість тижнів а, там показують приблизно чотири тисячі вистав. І там дуже типова ситуація, коли у вас акторів на сцені більше, ніж глядачів в залі. А, і ми збирали виставу «Король Убю» Альфреда Жарі. Це така пародія на шекспірівського Макбета, це вистава про владу, про те, як влада корумпує. І в мене була одна мета, щоб глядачів в залі було більше, ніж акторів на сцені, тому я почав запрошувати просто всіх, кого знаю і не знаю, на виставу, в разі, якщо вони будуть в Единбурзі. Я подумав про режисерів, продюсерів, кастинг-директорів, тому що мені було цікаво, в нас дуже класний був акторський склад, і е, в мене, в мене була така потаємна мрія, що я запрошу когось з кастинг-директорів або агентів, вони побачать хоча б когось з наших акторів і потім кудись запросять, і це буде така невеличка е, перемога. Я розіслав десь п'ятсот листів. А, і вже після фестивалю, коли ми повернулися в Україну, мені раптом е, написала кастинг-директорша е, в серіалу «Вбиваючи Єву». І вона сказала, чи можете ви записати самопроби? Я спочатку подумав, що це якийсь прикол, тому що я бачив цей серіал, він створений абсолютно геніальною драматургом і актрисою Фібі Уоллер-Брідж. Я думаю, ви могли дивитися її е, дуже відомий серіал «Fleabag». От, і я спочатку подумав, що це, це такий якийсь жарт, якийсь спам, але потім вони почали писати, ні, ми все серйозно, запиши сцени. Я витратив останні гроші на, там, щоб зняти студію, запросити свого друга, щоб він це підзняв. Ми орендували якусь камеру. От, записали самопробу, відправили їх. Вони раптом мене затвердили, і потім стався цей проєкт.
А для тебе це був такий найцікавіший досвід?
А поки що наразі так. Мабуть, через Та, та там просто ду- ду- дуже багато речей, які поєдналися. А, це, а, ну, і це якраз те, що мені найбільше подобається в мистецтві, а, це те, що тобі не треба вживати жодного допінгу, щоб отримувати кайф. Тобто мистецтво само по собі, воно а, як ліки, воно підвищує і адреналін, і ейфорію. Тобто тобі не потрібен там ні алкоголь, ні наркотики, тобі достатньо грати або малювати, просто бути собою, да, або яко, якось себе проявляти в мистецтві.
Просто бути собою.
Тобто той серіал для мене це був, от, я не знаю, що таке приймати героїн, але для мене це...
Трошки таке було наркотичне.
Абсолютно, абсолютно. Ти дуже швидко до цього звикаєш, і ти, ти хочеш, хочеш, щоб це ніколи не закінчувалося.
Слухай, життя – то колекція вражень. І найголовніше серед наших вражень, нашого оточення – це люди. Навіть говорять про те, що ми складаємося десь з п'яти людей, які нас оточують, так, з якими ми спілкуємося найбільше. Все ж таки, зіркове оточення різне, воно перш за все людське. Який у тебе найкрутіший внутрішній experience? З ким тобі дуже подобалося працювати? З ким би ти, можливо, хотів повторити якісь зйомки?
Е, я навіть не знаю, з чого розпочати, тому що
Напевне, таке найяскравіше, такий сигнал, від якого тремтить серце.
мені так пощастило, що в моєму оточенні, в принципі, всі люди, з якими я працюю, я отримую надзвичайне задоволення. Вони запрошують мене в наступні свої проекти, я їх запрошую в свої проекти. Наразі великою частиною мого життя є е, Дикий театр в Києві і театр драматургів, який займається сучасною українською драматургією. І от в нас, наприклад, є вистава «Кицюня» по п'єсі Мартіна Макдони.
Алло, смерть ворогам і ніж вор на дроті!
І там раз на місяць збираються актори з усіх провідних театрів України, театру Івана Франка, театру на Подолі, театр на Лівому березі Дніпра. І все, що вони накопили за ось весь цей місяць, вони потім видають на сцені, і це прям як рок-концерт.
Удвічі гірше, ніж готові.
Как умру, так поховайте меня на могиле!
Це дуже хвилююче, тому що ви, коли там, наприклад, не ваша сцена, ти все одно продовжуєш дивитися, як працюють твої партнери, тому що це настільки прекрасно.
Все ж таки, якщо порівнювати, є різниця, коли ти працюєш на сцені як актор у театрі та на кіномайданчику?
Угу.
Um, мені здається, що найбільша різниця полягає в тому, що кіно, по-перше за все, це дуже технічна справа, задіяна дуже велика група, це може бути сто людей, там освітлювачі, гримери, костюмери. То ви знімаєте не в хронологічному порядку дуже часто, а там, наприклад, зараз ми там всередині історії. Як правило, ми дуже часто з цього кепкуємо, що перше, що в кіно ви, як правило, знімаєте, це останню сцену. І тобі треба цю всю історію якось прибудувати, що о, до чого прийшов мій персонаж в кінці, чим все закінчилося, тобі треба іноді думати на самому початку, і тобто ви стрибаєте туди-сюди, це дуже такий довгий процес. В ньому є свій кайф, тому що ти видаєш це один раз, і все, це назавжди. І е, в цьому і найбільша трагедія. Якщо ти видав щось не те, то це теж назавжди. А з театром це е, обмін енергією з глядачем, це відбувається тут і зараз. І е, саме кайф для актора в театрі в тому, що ти виходиш на сцену на дві години і ніхто не може тебе змонтувати. Все, ти тут е, головний.
Слухай, мені завжди було цікаво. Я як журналіст розумію, що ми маємо можливість спілкуватися без текстів, без якихось там прописаних сценаріїв.
Угу.
Тобто у нас живе спілкування, як зараз.
Угу.
Для акторів це прописані певною мірою тексти, сценарії. Чи складно бути у таких рамках, там, вчити текст і не мати можливість там відхилитися від нього, змінити щось, навіть за там, може, сценарієм, там, тобі у цей момент хочеться, там, я не знаю, там, зірвати там якусь приколку на голові там акторки, наприклад.
Угу.
Чи важко себе контролювати і розуміти, що ти у рамках сценарію?
Ви знаєте, найважче, і я якраз таку ж думку почув в інтерв'ю американської актриси Вайоли Дейвіс, абсолютно геніальної, коли це гівняний сценарій, коли це поганий текст, це найважче. І от Оскар якраз треба давати тим акторам, які мають справу з дуже поганим текстом, і його або переробляють, або якось виправдовують. Мені пощастило, що багато е- режисерів, авторів, з якими я працюю, вони дають достатню свободу, і вони самі бачать, що ой, це щось не те, це краще змінити. Давай ми щось, щось тут перефразуємо. Або це не актуально в залежності від обставин, в яких ми знаходимося. Тобто автор там писав це рік назад, в одних обставинах ми сьогодні от знімаємо це інтерв'ю, в нас сьогодні вівторок, да?
Так.
І обставини зовсім інші. Нам треба підлаштовуватися під те, що відбувається зараз у вівторок. Інакше в цьому, мабуть, не буде життя, або його буде недостатньо.
Слухай, ти постійно навчаєшся, ти постійно знаходиш для себе нові рішення, інноваційні, виступаєш перед різними аудиторіями, у тому числі і сьогодні будеш виступати. Але все ж таки, якщо поділити твоє навчання певною мірою циклічно і згадати драма Сентеланден, дванадцятий рік, що дало тобі то навчання і що це було?
Угу. Так.
Я постійно звертаюсь до цього досвіду. Дуже багато речей, які мені викладачі казали там, в одинадцятому, дванадцятому році, я тільки зараз починаю їх розуміти або розуміти їх на зовсім іншому рівні. З'являється зовсім інша глибина. Але сьогодні я якраз згадував, я колись в Дніпрі був частиною групи «Вільні танці» Марини Лимар. І це була абсолютно, на жаль, вже покійна, абсолютно феноменальний хореограф, яка заклала дуже багато речей, дуже багато досвіду, до якого я звертаюся зараз. І одна з найважливіших речей, які, яким вона намагалася мене навчити, і я досі цьому вчусь, це виставляти пріоритети.
Ти зараз одружений, маєш маленьку дитину, але все ж таки не просто, напевно, коли співпадає і твоє особисте життя, і робоче на одному майданчику. Я знаю, що на Суспільному вийшов серіал «Війна, тривоги та пригоди». Це сітком. І з вами грає ваша дружина Катерина Шенфельд. У вас навіть прізвища схожі.
І наша донька По Шенфельдман.
Шенфельд, Фельдман. Розкажіть, що таке за досвід, коли ти на одній знімальній площадці зі своєю дружиною?
В цьому є і переваги. Мабуть, задля спокою дружини я скажу, що в цьому є тільки переваги. Ми знаємо одне одного дуже добре, ми знаємо, як хто з нас працює, хоча ми досі дивуємо часто одне одного. Нам комфортно, ми можемо привносити щось, цей досвід, який іноді буває складніше там з партнером, да, з яким ви побачились тільки сьогодні, а вам вже треба там грати родину, вибудовувати е, взаємовідносини.
А тут такий комфорт, звично для тебе людина у побуті, у стосунках.
Комфорт, да, але я сподіваюся, що, що в нас вистачає майстерності додавати ще до цього дискомфорту, тому що все-таки е, драматургія, вона вимагає певних конфліктів.
Слухай, якщо буде інтимна сцена, з дружиною зіграєш її?
Ну, без проблем.
А якщо це буде інша жінка?
А це відкрито до... Е, якщо це буде виправдано історією, та навіть з дружиною, якщо це буде виправдано історією, ну ми, ми ж не е, знімаємо інтимні сцени заради інтимних сцен. Це має бути частиною драматургії.
Ні, ну є такі історії, що актори закохуються на майданчиках.
В нас була дуже цікава історія нашого знайомства, тому що вперше ми е, е, з Катєю побачили одне одного. Це було на е, кастингу для соціальної реклами горілки. Я не пам'ятаю назву бренду, <laughs> ми не можемо це називати.
Такий, так, щось таке.
Да. Але, але вони вирішили чомусь зняти соціальну рекламу, а, і там якраз була сцена поцілунку. Тобто вперше ми побачились, нам треба було цілуватися.
Ну, ось бачите, я не просто так говорю, що на майданчиках закохуються.
Я не впевнений, що це було правда сказати, що це було кохання з першого погляду, тому що після цього ми довгий час не бачились, потім ми разом ставили виставу, потім Ми записували відеозвернення на підтримку Олега Сенцова, коли він ще був у в'язниці з іншими акторами. Тобто нас, як в кіно, знаєте, життя, та, там були такі сцени, да, от, де ми перетиналися там після якогось часу. Тобто це така доволі, це цікаво, що, що, що ви підняли цю тему, тому що це доволі така кіношна історія.
Акторство, ми, здається, з ним народжуємося. Навіть маленькі діти, вони можуть там пародіювати з самого-самого дитинства.
О, вони найкращі актори.
Вони найкращі актори, тому що вони, здається, усі хочуть бути зірками, співаками, співачками тощо. Але все ж таки, на твою думку, оскільки ти викладаєш акторську майстерність у Карабасі, акторство – це те, з чим ми народжуємося, чи те, чому ми можемо навчитися? Чи просто ми відшліфовуємо його потім згодом, коли починаємо отримувати певні ролі?
Я вважаю, що це те, те, з чим ми народилися. І навіть саме слово, да, гра. Діти грають постійно. І вони в цьому набагато віднаходять набагато більше свободи, ніж дорослі. А коли ми вже дорослі, ми вже погоджуємось на якісь правила гри, що є правильним, що є неправильним. Тоді нам вже треба більше працювати для того, щоб віднаходити цю свободу, бути, не боятися ставлення людей, як вони на нас дивляться, чи засуджують вони. Тому що багато чого в мистецтві, коли воно цікаво, воно саме пов'язане з тим, що людина, вона абсолютно щира, вона не боїться засудження, вона може тобі казати правду. Це дуже цікава тема, тому що це мистецтво, це наче, знаєте, все, все зроблено штучно, але наша мета – дійти якоїсь правди, яка щось для нас відкриє. І тобто ти в е, запропонованих обставинах, ну от ми з вами зараз спілкуємось, да, працюють камери. Це трошки штучна історія. Тобто в, в тому плані, що може, якби ми з вами спілкувалися в кафе без камер, або до початку запису, це було трошки інакше. А тут в нас є ще один співрозмовник, якого треба підключити до цього.
Ну, не знаю, не знаю. Мені дуже легко, я спілкуюся з вами так, як і у звичайному житті.
Насправді, мій досвід викладання, він достатньо скромний. Я зараз більше заміняю свого колегу і друга Костю Темляка. Це відомий український актор, актор театру на Подолі. Моя, перш за все, моя мета – поділитися всім досвідом, всіми контактами, всією інформацією, яку я зміг здобути впродовж цього часу, щоб тут ця екосистема кіношна, вона зростала. І те, що робить Контрабас Movie School, Контрабас Production, це насправді дуже виняткова, дуже важлива місія. І я вважаю, що місто, муніципальна влада Міністерство культури, вони мають до цього доєднуватися. Тобто це та робота, яка, в принципі, має робитися на державному рівні. Її, цих школ має бути більше, зніматися має більше, тому що в Дніпрі, насправді, якщо я не помиляюсь, кіно знімали ще з тисяча дев'ятсот восьмого або десятого року, уявіть собі.
Ціла епоха.
Так, і е, теж десь сто років назад в Дніпрі було десь біля дев'ятнадцяти-двадцяти кінотеатрів. Зараз або така сама кількість, або менше.
Потужно, потужно.
Тобто в Дніпра є ця історія, вона трошки забута, її треба, треба трошки повернути, і нам треба зрозуміти, нам треба створювати е, історії.
Міцне ком'юніті таке кінематографічне.
Абс- абсолютно.
Як ти бачиш свою причетність до українського кіно, можливо, телебачення?
В будь-якій якості, в якій я зможу цьому допомогти, коли це якісна, цікава, важлива історія, я буду робити від мене залежне, щоб вона відбулася. Або перед камерою, або за камерою, або просуванням, тому що ми спілкуємось між собою, тому що це наш культурний обов'язок розповідати про те, що відбувалося тут, про те, що відбувається, про те, що буде відбуватися надалі. І нам дуже важливо ці історії розповідати, тому що це пряме підтвердження того, що ми існуємо, і нашого досвіду.
На твою думку, як може чи повинно змінитися українське кіно після війни?
Ну, я погоджуюсь з переважною більшістю своїх колег, що наразі час документального кіно, тому що те, що зараз відбувається, це набагато е, важливіше, ніж те, що ми можемо сказати художньо. А, і дуже яскравий цьому приклад – фільм «двадцять днів в Маріуполі» Мстислава Чеснова. І він зараз висувається від України на Оскар. І я дуже бажаю цьому фільму перемоги, але більш ніж Оскару, я бажаю цьому фільму, щоб він був побачений і в Україні, і за кордоном. Це надзвичайно потужне, надзвичайно важливе кіно. А художнє кіно, я думаю, що воно підтягнеться згодом.
Дякую тобі.
Дуже дякую за запрошення. Дуже радий завжди бути тут. Я про Дніпро, ну, я фанат цього міста, тому що я звідси, і воно завжди зі мною. І я буду намагатися, щоб якомога більше людей приїжджали сюди і бачили, що це дуже класне, потужне місце, з яким треба будувати більші культурні мости.
Я взагалі вважаю, що Дніпро – то культурна е, столиця України, але якщо там трошки перегорнути сторінку, то усі видатні, про всяк відомі політики, вони усі з Дніпра. Це завжди було таке місто унікальне, і воно таким залишається.
Хай вони про це не забувають.
<laughs> Так, будемо нагадувати їм. Дякую.
Дуже дякую.